Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У волинянина вилучили наркотики та зброю на півмільйона. Удар окупантів по Запоріжжю. Кількість жертв зросла. У лавах СБУ викрили ще одну зрадницю. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 2 березня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. У Луцьку у чоловіка вилучили заборонені речовини на півмільйона гривень. Відомо, що в 50-річного лучанина на вулиці знайшли 100 грам амфетаміну, проте згодом за місцем його проживання у результаті проведення обшуку правоохоронці вилучили ще понад 2 кілограми канабісу, мисливську рушницю, 5 пістолетів, понад 400 різноманітних набоїв, затвор до рушниці та оптичний приціл. Зловмиснику світить до 3 років позбавлення волі, проте слідство триває. З Волині на фронт передали 3 автомобілі. Автівки для військових придбали волонтери з Рожища. Тепер ж вони допомагатимуть нашим бійцям на найгарячіших напрямках передової. Детальніше дивіться у сюжеті.
Три автомобілі з Волині ось-ось відправляться на фронт допомагати військовим знищувати окупантів. Автівки для бійців придбали волонтери з Рожища. Розповідають, нині на передовій автомобілі чи не найважливіші для військових.
Вони там одну купили, через тиждень вже скидають відео побита. Але всі автомобілі, які були <laughs> освячені, саме цікаве, що всередині люди, ті, що були, всі залишилися живі. Ну, навіть не поранені. Я не знаю, я рахую, що ми мусимо допомагати. Тому що всі хочуть перемоги.
Волонтери зізнаються, для того, аби допомогти придбати автівки, згуртувалося чимало людей. Кожен долучився чим міг.
Оті, що у нас хлопці просять машини, ми відкриваємо збір. І тобто всі люди, всі бажаючі, хто хоче долучитися, всі скидають гроші. Ми збираємо ці кошти, їдемо в Польщу і забираємо ці машини. Велику частину ці хлопці, що в Польщі, теж там допомагають, тобто ремонтують вони за свій кошт в основному. От. Ну і машини там дешевше находять, ТО проводять за свій кошт, фарбують та все отаке. От. Тобто в основному це за людські гроші.
Автомобілі на передову їдуть не пусті. Волонтери везуть військовим ще й гуманітарну допомогу.
Є в нас люди, які готують, приносять, просто люди не байдужі приносять їжу. Велика вдячність також полякам за допомогу, дуже багато допомагає Польща всім, можна сказати.
Гуманітарну допомогу загрузили, позашляховики вже майже готові до поїздки. Залишилось ще дещо, не менш важливе Автівки, що їдуть на фронт, обов'язково освячує священник.
Автомобілі ці і воїнів України, які будуть рухатися на них. Не погордуй рабами твоїми, прости їм всякі провини вільні й невільні, пошли свого ангела. З нашими воїнами ми до кінця, до перемоги. І сьогодні оці всі старання благодійників, жертводавців і тих, хто бажає і вірить у перемогу, на сьогодні доповнюється ділами, справами, які ми бачимо сьогодні.
З Рожища ці автомобілі поїдуть на допомогу бійцям на два найпекельніші напрямки фронту. Одне авто на Запорізький, інші два на Бахмутський.
Від дерев залишилися лише стовбури. У Луцьку громадянин без відповідних дозвільних документів з власної ініціативи вирішив обрізати гілля. Однак, чи то захопився, чи то через брак знань зробив це, так би мовити, по-варварськи. Як повідомили муніципали, інцидент стався на проспекті Соборності 38. На такі дії чоловіка поскаржилися сусіди. Наголошуємо, що кронування, топінг чи будь-яка обрізка дерев на території Луцької міської територіальної громади заборонена, і на правопорушника тепер чекає штраф від 340 до 1360 гривень. У Запоріжжі внаслідок удару окупантами по житловому будинку кількість жертв зросла. Станом на 15:00 2 березня загинуло щонайменше 4 людини, 8 поранено, а ще 5 осіб, серед яких є дитина, вважаються зниклими безвісти. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються. Секретар Запорізької міської ради повідомляє, що вже відомо, що це була ракета С-300. Саме такою зброєю ворог найчастіше б'є по Запоріжжю. У Європарламенті бачать перспективу членства України в ЄС у 2029 році. Депутат Європарламенту, колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубілюс в інтерв'ю «Українській правді» сказав, що Україна може набути повноправного членства в ЄС у 2029 році. Звісно, для цього обидві сторони мають працювати. Україна має робити реформи, а Євросоюз має зібрати політичну волю і повернути амбіції побудови нової європейської архітектури, що передбачає членство України, Молдови, а може й Грузії, сказав Кубілюс. Він нагадав, що у резолюціях Європарламенту вказано, що переговори з Україною щодо її вступу до ЄС мають розпочатися у 2023 році. Франція може передати Україні свою авіатехніку. Йдеться про 12 списаних і поставлених на зберігання влітку 2022 року винищувачів «Міраж». Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню зазначив, що з українцями ведуться переговори щодо літаків і навчання, проте уточнив, що є труднощі з передачею літаків, пов'язані з логістикою та можливостями технічного обслуговування. Також він наголосив, що наразі Захід працює над тим, щоб передавати Україні більше боєприпасів.
СБУ викрила ще одну зрадницю. Нею виявилася їхня колега, посадовиця одного з регіональних органів служби. Відомо, що прихильниця руського міра виправдовувала збройну агресію РФ проти України та заперечувала військові злочини російських окупантів. Також фігурантка намагалась представити російський ракетний удар по пологовому будинку в Маріуполі як нагнітання обстановки і заперечувала факти ворожих обстрілів Запорізької АЕС. Наразі зловмисниці повідомлено про підозру. У Бородянці, що на Київщині, знайшли нові поховання жертв російської окупації. Як повідомляє Бабель, в одній із могил знайшли тіла трьох чоловіків. Один з них, 50-річний чоловік, був розстріляний. Інших двох, ймовірно, застрелили в голову. Цих чоловіків поховав ще 8 березня 2022 року місцевий мешканець. Голова Нацполіції Київщини Андрій Нєбитов навів статистику по області. Загалом на Київщині знайшли 1373 тіла, 279 людей вважаються зниклими безвісти. Досі не ідентифіковані 127 тіл, знайдених в області. Погода може дати перевагу українцям у боях за Бахмут. Про це заявили у Міноборони Британії. Вони передбачають, що підвищення температури призведе до багнистих умов та бездоріжжя, що обмежить пересування окупантів по пересічній місцевості. Майже напевно, що наприкінці березня, після останньої відлиги, пересування по місцевості буде найгіршим. Це додасть додаткових труднощів наземним операціям і ускладнить пересування важкої бронетехніки по бездоріжжю, особливо по розпушеному ґрунту на Бахмутському напрямку, йдеться у британському огляді. Блінкен та Лавров вперше від початку вторгнення Росії в Україну поспілкувалися на саміті G20. Відомо, що державний секретар США і міністр закордонних справ Росії поговорили близько 10 хвилин віч-навіч. Як повідомляє видання Sky News, Ентоні Блінкен закликав російську сторону скасувати своє рішення про призупинення участі в головному ядерному договорі про стратегічні наступальні озброєння. Він також наголосив Лаврову, що США підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Цю фразу неодноразово говорив і президент США Джо Байден. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Білоруські партизани, які заявляли, що пошкодили російський літак А-50 в Мачулищах 26 лютого, оприлюднили відео з дрона, що безперешкодно сів на радіолокаційну станцію цього літака, попри заяви влади Білорусі про нібито охорону території аеродрому. Відомо, що партизани впродовж 2 тижнів за допомогою дронів цивільного призначення вели авіарозвідку на військовому аеродромі, що знаходиться усього за 20 кілометрів від столиці Білорусі Мінська. Про це повідомляють в асоціації «Байпол», якій проводили розвідку. Зазначається, що під час однієї з таких розвідок партизани змогли не тільки залетіти на територію аеродрому, яка нібито охороняється, але й сісти дроном на радіолокаційну станцію російського літака А-50У. У асоціації додали, що під час таких розвідок засоби ППО та антидронової боротьби не відреагували на перебування літального об'єкта в зоні аеродрому.
2 березня під час розвантаження гуманітарної допомоги на Херсонщині російські окупанти запустили безпілотник, який скинув вибухівку на мирних людей. За інформацією Херсонської ОВА, до села Козацьке Бериславського району приїхали волонтери міжнародної організації, аби роздати місцевим жителям овочеві набори. Саме тоді російські нелюди завдали удару. Через підлу ворожу атаку поранення дістали 9 цивільних, серед них учень 10 класу. 16-річний підліток отримав вогнепальні поранення правого стегна. Усіх постраждалих на власному транспорті самостійно евакуювали місцеві жителі до Бериславської лікарні, де їм зараз надають медичну допомогу. Четверо поранених знаходяться у важкому стані. Лікарі борються за їх життя. На заводі «Авіастар» у російському Ульяновську під час випробувань фюзеляжа військово-транспортного літака Іл-76 стався вибух. За інформацією ЗМІ, під час вибуху один працівник підприємства загинув і кілька постраждали, а корпус літака зруйнований. Це сталося просто в ангарі. Причини цього інциденту встановлюються. Жителі Луцька провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Олега Круковця. Загиблого лучанина відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. За інформацією Луцької міськради, Олег Круковець був призваний на військову службу по мобілізації 6 березня 2022 року. Чоловік загинув 22 лютого 2023 року Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомайорське Донецької області. Йому було всього 40 років. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. 2 березня в низці пропагандистських телеграм-каналів почали з'являтися повідомлення про те, що нібито в Брянську область Ерефії в село Любичани зайшла українська ДРГ і начебто взяла в полон мирних росіян.
Прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду.
Згодом з'явилося відео із заявою від російського добровольчого корпусу, на якому чоловіки у військовій формі розповіли, що відбувається.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
Як розповів громадському представник ГУР Андрій Юсов, розвідка Міноборони України вважає повідомлення про зіткнення у Брянській області продовженням трансформації Росії, її очищенням і звільненням від диктатури Путіна.
РФ сьогодні є таким утворенням, всередині якого є велика кількість міжнаціональних, міжетнічних, міжрелігійних, соціально-політичних та інших конфліктів. Сьогодні є публічна заява РДК. Це люди, які зі зброєю в руках воюють проти режиму Путіна і тих, хто його підтримує. Можливо, росіяни починають прокидатися, усвідомлювати щось і робити якісь конкретні заходи.
Разом з тим, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що історія про нібито діяльність українських ДРГ у Росії – це свідома російська провокація.
Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду.
Живим коридором та стоячи на колінах, 1 березня ввечері у Камінь-Каширському районі люди зустріли загиблого захисника Анатолія Шевчика. За інформацією Камінь-Каширської міськради, прощання з героєм відбулося 2 березня у його рідному селі Бузаки. На жаль, життя героя обірвалося 25 лютого в результаті артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання в Харківській області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. 1 березня близько 19:07 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля Volkswagen Jetta в селі Жидичин. На місці події працювали рятувальники 25-ї державно-пожежної рятувальної частини. Ймовірно, причина виникнення пожежі – розгерметизація газової системи автомобіля. Однак розслідування щодо причини та обставин інциденту продовжується. На пропагандистському телебаченні РФ путінські посіпаки готують своїх співгромадян до поразки у війні Росії проти України, яка, очевидно, вже не за горами. Один із запрошених гостей на програму Соловйова прямим текстом каже, що не знає, чи Росія переможе.
Інші ж так звані експерти стояли і понуро слухали зневіреного діда. Також на тій програмі злякалися Зеленського та можливого народного повстання всередині РФ.
Ну да, она грозит нам самыми тяжелыми вообще последствиями в случае нашего проигрыша. А проигрыш надо допускать. Я не согласен с теми, кто говорит, не надо, мы победим. Не знаю. Я не знаю. Надо допускать проигрыш. Если ты не допускаешь проигрыш, ты не ищешь вариантов. К Украине надо, конечно, относиться, и к Зеленскому надо относиться серьезно. Он опасен. Он непрост. Ситуация для нас опасная. Не надо обольщаться в том смысле, что сегодня, да, сегодня общество стабильно.
Конституции нашей страны там уже написано: хотите, соглашайтесь на это миром.
Дещо більш агресивно, але з тим самим сенсом тези про те, що Росія хоче переговорів, заявляє ще одна російська пропагандистка Скабєєва.
Не хотите, будем оружием принуждать вас исполнять. Это, во-первых, война за существование России, никто не планирует сдаваться. Про сдачу вообще разговор не шел никогда. Отступать или, упаси нас Господь, отказываться от целей спецоперации нет. Мы идем до конца. Но и для всех наших телезрителей важное обстоятельство, для тех, кто вздрагивает всякий раз, когда слышит про призывы с нашей стороны к мирным переговорам. Мы добиваемся мирных переговоров, опять-таки, упаси нас Господь, не потому, что планируем отказаться от целей и задач. Как сказали для тех, кто тревожится, в Министерстве иностранных дел, и сегодня повторил Песков, мы добьемся выполнения целей и задач. Если хотите, за столом переговоров. Можем мирным путем об этом договориться.
Тож, якою б не була офіційна риторика Кремля, населення недокраїни під назвою Московія вже тривалий час продовжують впевнено і стабільно готувати до поразки, а благання про переговори лунають з боліт ледь не щодня.
На прикордонних територіях РФ знову чути звуки бавовни. Місцеві кажуть, що нібито прилітають якісь снаряди. Низка пропагандистських телеграм-каналів пише, що у Брянській області в селі Ломаківка кілька невідомих снарядів впали на цивільні об'єкти, а бідні місцеві жителі ховаються у підвалах. В Тульській області за кілометр від селища Молодіжний побачили в полі чорну вирву, посипану попелом, і металеві уламки, що розлетілися від неї. А так званий губернатор Курської області повідомляє, що селище Тьоткіне здригається від бавовни. І уявіть собі, навіть є постраждалі.
СБУ викрила диверсанта Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ, у результаті спецоперації на Рівненщині. Головним його завданням було здійснення диверсії на одному із ключових об'єктів транспортної системи обласного центру. Таким чином, агресор сподівався зірвати поставки іноземного озброєння для сил оборони на східному і південному фронтах. Для вчинення диверсії зловмисник прибув в Україну ще 19 лютого під виглядом мешканця однієї із європейських країн. Зафіксовано виходи диверсанта на місцевість, де він приховано обстежував об'єкт, а також спостерігав за періодичністю проїзду рухомого складу. Наступним його кроком мало бути встановлення вибухівки у найбільш вразливому місці вказаного об'єкта критичної інфраструктури та здійснення підриву. Однак співробітники СБУ, на щастя, затримали його на підготовці до вчинення диверсії.
Вночі 2 березня в селі Красноволя Луцького району трапилася пожежа, внаслідок якої загинув підліток. Як повідомили рятувальники, пожежу локалізували о 1:45 ночі. На місці події виявлено тіло хлопця 2006 року народження. Ймовірна причина пожежі, що виникла у кухні будинку – коротке замикання електромережі. Обставини смерті встановлюються.
Кількість мертвих орків вже перевищила 150 тисяч. Воїни Збройних сил України і надалі будуть знищувати кожного, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 2 березня 2023 року орієнтовно склали 150 тисяч 605 осіб особового складу. За добу ще 715 орків отримали від українських воїнів чорні пакетики. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено 3397 танків ворога, за добу – 2 одиниці. Також спалено 6658 бойових броньованих машин, за добу аж 20 штук. Окрім того, Вторая армія міра втратила 2398 одиниць артилерійських систем, за добу 5. АРСЗВ окупантів було знищено 480 одиниць, минулої доби – одну штуку. Засобів ППО російські війська втратили 247 одиниць. Загалом збито 300 ворожих літаків, гелікоптерів окупанти втратили вже 288 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня 2058. За минулу добу українські воїни збили 3 безпілотника. Крилатих ракет рашистів збито 873 одиниці, кораблів та катерів ворог втратив вже 18 одиниць. А автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5264 одиниці, 7 штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни ЗСУ спалили 230 одиниць. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам! У Волинському обласному перинатальному центрі після природних пологів помер новонароджений хлопчик. Про трагедію повідомила сестра породіллі у одній із місцевих фейсбук-спільнот. Жінка стверджує, що її племінник помер через халатність і недбалість лікарів, бо вони, цитуємо, не зробили кесарів розтин, хоча її сестра про це просила.
Відійшли в неї води, цілу ніч в неї були короткочасні схватки, вона так розказувала. Потім на ранок вона вже сама бачить, що, мабуть, ну, щось не те. Десь було, мабуть, 9 година, вони оце просили зробити кесарів розтин. Лікарі сказали, що у вас є можливість родити природнім шляхом, якщо ми будемо вас різати, отак їм сказали, то ваша дитинка буде не така активна, як всі. Ну, її ще, правда, трошки мучили, мою сестру, почала родити. Вже як потім було зрозуміло, що води, просто води вийшли, ніби серцебиття дитини міряли, прослуховували, ніби все добре було. Потім вже в останній момент вони побачили, що щось не так. Це вже чоловік сестри говорить. І каже, почали скликати всіх лікарів, почали просто ту дитину видавлювати.
Сестра казала, просто так її кулаками на живіт злягли і просто, ну, хлопчика видушували. І все, каже, тако, я тільки почула, як він один раз заплакав.
Жінка розповідає, що хлопчику під час процесу пологів також заподіяли травму.
Правда, при пологах ще, ну, вона як то родити не могла, і вони її видушували, і якби одне плечко застрягло. То правда, що навіть після родів, як сестра ходила в реанімацію, він прожив тільки один день, то каже, що те плечко і, ну, ця сторона, яка була придушена, ну, він як лежав в реанімації, то каже, повністю така була синя. Ну і все. І після того він прожив сутки, ще не встигла дитинка померти, і вони навіть не дали глянути нічого. Чоловік сестри, ну, запитався, це десь було вночі з неділі на понеділок, щоб, ну, коли можна буде забрати, бо він вночі помирав. А лікарі сказали, що, ну, якби без розтину не видадуть.
Ірина каже, що попередньо сестра не мала показів для кесарівого розтину від свого лікаря, у якого вона стояла на обліку в Локачах. Жінка була здорова і вагітність проходила добре за всіма показниками. Щоб розібратися в цій ситуації, телеканал «Конкурент TV» звернувся за коментарем до медзакладу. У Волинському перинатальному центрі нам розповіли, що, на жаль, дитинку неможливо було врятувати, адже у новонародженого була супутня інфекція, яка почала розвиватися ще задовго до пологів.
Дитинка народилась з сепсисом, з внутрішньоутробним інфікуванням. Ну, зробити щось вже потім, ну, ми її рятували довго, але на вскритті зміни в органах такі, що вже зробити щось було неможливо. Показів до кесарського розтину в даному випадку не було. І зміни в стані дитини кесарський розтин би не зробив ніякої. В неї був сепсис, вона народилась з сепсисом, незалежно від того, який шлях розродження, чи кесарський розтин, чи самостійні пологи. Ну, не в родах це інфікування наступило, розумієте?
Гендиректорка каже, що породілля не стояла в них на обліку, її направили до них з районної лікарні. Тому дослідити, звідки взялася ця інфекція у мами і чи взагалі хтось виявив її раніше, не можуть. Для порятунку життя немовляти зробили, наголошує Ірина Горавська, усе можливе.
Ми зразу зробили цій дитині всі аналізи, за її життя боролись. Ой, тут всі сиділи, не виходили, щоб можна було побороти ту інфекцію. Але, на жаль, так далеко зайшли зміни в організмі вже тої дитини від тої інфекції, що була поліорганна недостатність і ну вже зробити практично вже було ні. Ну, ми вже нічого не могли зробити.
У свою чергу реаніматологиня перинатального центру Тетяна Матева розповідає, що породілля, зокрема й дитина, поступили до них у вкрай важкому стані.
Дитина померла від раннього неонатального сепсиса, викликаного стрептококом групи Б. Це інфекція, яку дитина отримує від мами внутрішньоутробно.
В плаценті у мами є виражені зміни запального характера, є хоріоамніоніт. Саме основним те, що у дитини була позитивна гемокультура, тобто збудник виріс з крові, що чітко підтверджує діагноз раннього неонатального сепсиса, викликаного стрептококом групи Б. На фоні цієї інфекції у дитини був септичний шок, тому на фоні поліорганної недостатності, на жаль, сталася зупинка серцевої діяльності, ну і дитина померла. Тут причина не в тому, що, як розповідають батьки, що вдушили, а причина саме в ранньому неонатальному сепсисі з розвитком септичного шока та розвитком поліорганної недостатності.
Чи знала породілля про наявність інфекції чи ні, невідомо. У свідоцтві про смерть хлопчика вказали, що це була патологічна смерть, яка може настати в будь-якому віці під дією шкідливих чинників. Тим часом батьки, які втратили немовля, поки травмовані горем і оговтуються від трагедії. Однак, якщо дійсно дитина померла через неправильні дії лікарів, у цьому повинні розбиратися правоохоронні органи.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.